Насправді, дійсно, е, серед білого дня були дуже багато вибухів, влучань. Е, І хочу сказати, що, на жаль, на теперішній час ми маємо е, біля сорока людей, які отримали поранення. На щастя, е, загиблих немає, але декілька з людей в дуже важкому стані. Крім цього, постраждали працівники Де Ес Ен Ес і працівники е, карети швидкої допомоги, які приїхали на виїзд і повторним цинічним ударом. Е, Попередньо це були «Іскандери». Е, Наш ворог атакував е, наше місто і постраждали лікарі, які приїхали е, на місто вибуху. Була певна перерва, і Харків був без обстрілу, і дуже багато людей повернулося до Харкова. Але сьогодні ми маємо кожного дня е, обстріли. Крім цього, е, був обстріл уночі теж, е, і постраждали житлові будинки, постраждало тоді чотири людини, які звернулися до е, медичної допомоги. Що стосується е, настроїв, бойовий настрій, так, залякати харків'ян неможливо, ми незламні і будемо продовжувати свою боротьбу до перемоги.